Протягом місяця учні третього Б класу опорного закладу освіти Вилківський заклад загальної середньої освіти номер один працювали над інформаційно-дослідницьким інтегрованим проєктом «Зелене диво землі. Першоцвіти». Вони вивчали, читали, роздивлялися, збирали інформацію про першоцвіти, писали і захищали свої міні-проекти, досліджували та пророщували цибулини першоцвітів, малювали нетрадиційним способом, виготовляли вироби своїми руками, які і все це подарувало всім часточку весни і весняний настрій. А з метою розвитку учнів екологічної культури діти досліджували та вирощували цибулини наших першоцвітів. Пропонуємо зараз вашій увазі захист міні-проєктів, в яких учні розкажуть про першоцвіти, яку інформацію, яку вони знайшли самостійно, записали, підготували, а зараз нам її презентують.
Ми підготували інформацію про підсніжник. Існує легенда про підсніжник. Снігуренька йшла по лісу і плакала, що закінчується зима і починається весна. Де падали її сльози, виростали підсніжники, перші вісники весни. Ця рослинка з тонким приємним ароматом милує наше око.
Цю білу скромну квітку називають молочну квітку, снігуркою, сніжноцвітом. Підсніжник потрапив до Червоної книги України.
Я підготував інформацію про пролісок. Проліски були названі на честь дівчинки Проліси з синіми очима, як небо навесні. Вона врятувала Київ від ворогів. На місці її загибелі розквітли блакитні квіти кольором очей Проліси, проліски.
А я підготувала інформацію про нарцис. Нарцис – персонаж грецької міфології. Молодий юнак з таким іменем був настільки прекрасний, що кожен, хто його бачив, в ту ж мить у нього закохувався. Квіти нарциса бувають різного кольору і мають привабливий запах, який притягує до себе людей.
Ми підготували інформацію про крокуси. Назва крокуси пов'язана з грецькою міфологією. Легенда розповідає про те, що бог Гермес під час змагання зі своїм другом Роком випадково вбив його, оплакавши Гермес, перетворив краплі його крові в чудові квіти крокуси, такі ж красиві, як у його друг.
Друга назва крокуса – шафран. Тільки деякі види шафрану спеціально вирощують як пряник, використовують у кулінарії. Інші види прикрашають природу, цвітуть різними кольорами і пробуджують весняний настрій.
А ми підготували інформацію про гіацинт. Гіацинти одні з перших розпускаються і приваблюють нас надзвичайно ароматними запахами і кольорами – білими, жовтими, рожевими, синіми та фіолетовими. Їх занесено до червоного списку БСОП Міжнародний союз охорони природи.
Ця квітка отримала назву від імені персонажа давньогрецької міфології Гіацинт. Це юнак неймовірної краси, тому ці квіти такі гарні.
А ми підготували інформацію про тюльпан.
Тюльпан назвали в честь турецького головного убору тюрбан. Був такий період, що цибулина тюльпану коштувала дуже дорого, і їх почали використовувати замість грошей. Батьківщина тюльпану є країна Голландія, в якій зберігся будинок, який купили за три цибулини тюльпана.
Тюльпан – це символ миру і спокою. Вони гарні, ніжні, яскраві, бувають різного кольору і різної форми. Тюльпан Шренко занесений до Червоної книги України. Я обожнюю ці дивовижні квіти.
Вам презентували свій інформаційно-дослідницький інтегрований проєкт «Зелене диво Землі першоцвіти» учні третього Б класу опорного закладу освіти Вилківський заклад загальної середньої освіти номер один Одеської області Ізмаїльського району.
Дякуємо за увагу!